Вітаю із магазина Sinsay. Прийшла в Sinsay, хотіла зняти відділ Home, але там все тільки викладають. А тут мені дівчата сказали, що виклали новинки. Багато прийшло там в трендах новинок. Я побачила вже сукні нові, навіть капелюшки, тому буду показувати вам сьогодні тільки жіночий огляд. От в мене є такі окремі огляди, де я показую жіночий одяг, буду робити багато примірок. Подивилась блогера з Польщі, вона в основному одні примірки робить. Думаю, ну, на її прикладі більше буду робити примірок. І так починаємо. Дивіться, таке все прийшло як бежево-коричневе, більше, да, от все таке новеньке. Ну і почнемо з цієї сукні. Вона така цікава на відчуття. Гляньте, яка легенька, так мало місця буде займати, якщо кудись їхати в подорож. 459 гривень. І донизу класно зроблена. Вона як трішки йде розширена донизу, не буде отак прямою. Розмірів багато. Ну, це коли новинки, то всі розміри, їх там взагалі багато всього. Йде по розмір XL, ось саме ця сукня. Жаті штани з розрізами внизу. Мені подобається, коли такі розрізи внизу. І гляньте, як край оброблений, такі більш цікаві, легенькі. От за що цієї, як сказати, хвильки внизу, вони такі більш легенько виглядають. Колір такий, як от вершкове масло, він не бежевий, ну, може, молочний, можна сказати. Коштують 459, ідуть по розмір XL. Глянь, така внизу цікава прийшла блузка жіноча, так оброблена, не треба навіть і прикраси вдягати. Іде також по розмір XL від розміра 2XS. Написано теніска жіноча, 339 гривень. Оці всі футболочки у них зазвичай 100% або 95% котон. Вона йде така більш укорочена і з оцими штанами, і гляньте, по фактурі класно буде виглядати. Ну так, не можу вам <laughs> далі показати. Сумочка під це все йде, отакий колір, також світла. Ну, так зроблена, причому можна на оцій, як не на довгих таких ручках, так з собою носити. Ну, мені подобається. Тут вона на кнопці йде, і ще з такими китицями. Така сумочка коштує. Приємний оцей колір, ніжний дуже, 659 гривень. Класно. Так, ну тут десь я бачила, є на знижках із старої колекції комбідрес, а тут, це, я так розумію, нова колекція і без знижки, да, 219, а я за 100 бачила. Ну, де вони є на старій колекції. Тут від 2XS до XL ідуть розміри також. Далі, ось така просто біленька, також укорочена футболка. От класно рукав оцей зроблений, плечі прикриває. Кому не подобаються відкриті плечі, але і немає цього рукава, знаєте, коли жарко. 169 гривень коштує. Також іде по розмір XL.
Тут у нас, ну, класна сукня, слухайте, мені подобається оце поєднання фактур. Тут як льон внизу, а зверху в'язана, візьму, приміряю, скажу вам, яка в неї тканина, склад. Класно, ці тут лямочки, причому в двох кольорах. Дуже класно. Оця прям супер виглядає, така етно-бохо, натуральна, як знаєте, ще. Ну, такий етностиль. 659, от вона йде по розмір 2XL, до речі. Так, класна, класна сукня, відійду, так трішки покажу. Ось оце в них все таке поєднання, кольори приємні, такі як натуральні, як льняні, взуття також. Ну, це взуття я вже десь бачила. Ну, тут воно висить, де новинки, тренди, і навіть не відкрите. Ну, мабуть, тільки прийшло саме до них. Так, а як же мені подивитись, скільки коштує ось тут, буде видно на цьому верхньому. А ні, не новинка, 399, це йде на знижці. Сюди вони повісили до трендів, до кольору підходить. 339 гривень. Іде від розміру 36 до розміру 41. Да, знижка 33%. І все це по кольорам, так вони поєднали гарненько. Таку сукню я бачила, вона є в різних кольорах, така тканина, як футболка, по 200, да. А ні, скільки? Вони коштують по 219 гривень. Ну так, зараз іще покажу. Просто коротенька сукня. Є рожеві, чорні попадаються. Мабуть, вони в них добре йдуть, тому що їх весь час завозять, різні, різні кольори, і вона не сильно коротка. Така йде по XL розмір. А ось тут дійсно новинка, це я не бачила, така як шовкова блузка жіноча. Зараз глянемо, такий колір, гляньте, красивий знову. Не можу описати, який це. По-перше, вона блискуча, як лосіни, еластичні, чи як от лосіни такі спортивні, подвійна тканина, гарний колір, такий, як, не знаю, золото якийсь відлив. Ця коштує 219 гривень по розміру XL. Оце ж вона буде просто без оцих бретельок. Так вона висить, як корсетом зроблена, чи як топіком. О, тут ще бачу біленьку цікаву. Потім до цієї перейдемо, не було. А ці білі і ця коричнева, вони в однієї форми, просто в різних кольорах. Так, дивимось. Ну, от тканина як футболка, але знову-таки подвійна, що дуже класно, що подвійна, не треба вдягати бюстгальтер літом. Оце вже тут лямочки. Лямочки, але вони не фіксуються і на білій, і на коричневій. Так, дивимось, які є розміри. Розмір по XL знову і 219 гривень в двох кольорах. Ну, біла також потрібна річ, ось така чисто біла, як футболка. Тканина, я маю на увазі. Оці сукні, вони в різних варіаціях. Ой, така довжина, оця не дуже довга, чорна. Вона йде на одне плече.
І мені здається, краще. Отаку я міряла якусь блакитну, ось оцю довгу, бачите, такими валанами. А тут вона не така довга, внизу тільки ця оборка, на одне плече клас. 599 гривень, це 100% віскоза. Подобається мені, що вона йде на одне плече. Ось така сукня. Я не знаю, які наверх дівчата вішають, важко там. Є такі просто легенькі. Гляньте, який приємний колір, штани. Є як молочний, є такий більш... А, це спідниця, це все треба показувати <laughs> не одним. Так, ось такі штани коштують 599, ідуть по розмір 2XL від розміру 2XS. Такі легесенькі, так, сподіваюся, що їх видно. І приємного кольору. Класні, дуже легкі, головне, щоб не світились. А ну-ка, мені здається, не світяться. Розрізів немає внизу. Так, ну ось так, і не дуже довгі. Далі, таку десь я спідницю вже зустрічала з розрізом. 459 приємного кольору. О, глянь, такі штани прям цікаві. Так, ось такі штани за 459. Прям такі жаті, отак, як зроблені гафре, скажімо так. Отакі коштують 459, також ідуть, а ці по розмір XL ідуть. Так, і далі це вже йдуть повтори, там щось ще є в такому шоколадному кольорі. Зараз дістану, гляну. Ось тут, що це ззаду. А, це така спідниця. Мені здається, ми її бачили. Так, отаку ж спідницю ми бачили. Ось вона до чого ж? А, вона такої тканини, ні, вона темніша. 339 гривень, без оцієї резинки наперед. Ну так, отут гарно скрита ця резинка. 339, також по розмір XL. Отака маєчка, ну це от новинка, як топіком зроблена, 149 гривень, по розмір XL, коротенька. Ой, я такі міряла колись, ні, чи ще якісь прийшли. Також гарно виглядають шорти, 459 гривень. Без, змійка тут збоку, не буде випирати спереду. Ну, такі як класичні. Ці на резинці. Так, отакі поприходили, вони їх прямо зараз при мені вивішують. Знаєте, тут такий тоненький денім, повністю на резинці, не супер короткі, але й не бірмуди. 459 гривень. От вони йдуть по розмір 44 з 32. Така сукня десь була за 459 гривень. Люблю ці жилетки у них на зав'язках 599. Ой, а це на таких ще зав'язках з'явилася. Глянь, така гарна. То у них прямо ця колекція дуже класна, вони в'язана, як так сказати. Так, дивлюсь. 599 гривень. Класно виглядає. Такі вони вже, оці зав'язки не тонкі, а отак зроблені. Гарні дуже. А ну тут по розмір, зараз скажу, по розмір XL. Біленькі такі, ми бачили сукні. Такі вони біленькі, Трішки як є молоко відлив, 599. Це взуття на знижці вони вдягли на манекена, з цією сукнею гарно виглядає. Дуже мені подобається ця маєчка з цією квіткою. Так воно прям стильно, цей малюнок. І вчора ото в H&M були такі малюнки 189 гривень. Цей принт, мабуть, він якийсь так тренд цього року. Отакі більш великого розміру 459, як через плече сумка. 459 на довгому ремінці, закривається вже більш надійно, так. І тут є навіть відділення для телефону, і на магніті оця кнопка. Таких не було. Така більш універсальна модель, скажімо. 459, бачите, величенька, можна навіть пляшку води сюди покласти. Біленькі шорти прийшли на поясі. Ой, з таким з коричневим до цієї сумочки підходить. 659. Чи цікаво, також денім оцей пояс 659 коштують, і вони йдуть по розмір 44 з 32. Такі сумки були. О, вони ці, гляньте, класні, які штани, мені так сподобались з розрізами. Вдягли на манекена і оту маєчку як топ. Вона йде без... Вона там фіксується на силіконі, зверху спадати не буде і дуже поєднується з цими штанами. Класно вони з капелюхом. Ой, так мені ці штани сподобались. От дуже мені таке подобається, внизу хвильки ці. Ну, взагалі манекени вдягнуті стильно, особливо ось оця, прям як в Монако начебто йде. <laughs> Тут у нас вітрина, все окрім цього капелюшку, мені здається, ми бачили. Капелюшок оцей в стилі, ой, він іще з екошкірою, іде така стрічка на ньому. Він коштує 339, ще хочу купальники показати, там новинок багато суконь. Тут, що я не показувала, отакі бірмуди просто обрізані, їх прям багато прийшло, виклали в три ряди. <laughs> Так, тут по розміру оці бірмуди 44, написано шорти жіночі, я не права, по 44 розмір, з 32-го, за ціною 599 гривень. Ось такі, ну вони ж як бірмуди, дивіться, довгенькі. А, гляньте, які шортики коротенькі з розрізами. Ось такі класні. Ну, чомусь тут одні лежать, раніше їх не бачила, з бахромою. Коротенькі, отак розрізи по бокам. Йдуть по розмір 44, це розмір 40 так виглядає. Ну, тут розмір в розмір оце все йде. Бувають у них речі, які це купальники в основному йдуть, треба брати більшого розміру, а все інше... О, гляньте, який комбінезон. Ой, він так, з цим ременем. Клас, гляньте, який класний, стильний, м'який ремень. Оце новинка. Причому мені подобається, що він не короткий. Є кишеньки. Так, він коштує 659 і 2XL розмір, 2XL. До 2XL я маю на увазі. Ой, ще такі прийшли шорти. Вже якісь такі блакитні були, пишні, підкреслюють талію, резинка. Коштують вони 599 до 2XL.
Серед новинок іще кругленька сумка. Гляньте, з якими цікавими вона так зроблена, як сказати, малюночок на цих ручках. Така хендмей написано, 699. Ну, виглядає дійсно непогано. Гляньте, скільки в неї кишенька є всередині. Тут змійка, ось така кишенька, можна телефон покласти. Така 659, це хендмей. Це взуття я вам показувала. О, такі штани ще не показувала. Тут навішали. Також легесенькі на оцих ну, зав'язках. Отак зроблені, наприклад, під коричневе взуття чи під оцю сумку підходить. Кишеньки так рівно зроблені. Отут вони прошиті попереду. Коштують 599, йдуть по розмір 2XL. Їх тут багато, прям дуже, <laughs> ну, понятно. Коли новинки завозять, то воно зразу і дуже багато. На резинки вон поставили по 69 знижки, а я хочу собі до сукні жовтої купити, жовта у них отака була десь квіточка, ще й розпродаж почався. 59 гривень. Надо мені, значить, в інший. Тут розбирають в острові, тут дуже багато людей, тому зрозуміло, що я не знайду. Надо в таки їхати. Більше, <laughs> де менше людей. О, така сукня ще прийшла на зав'язках. Мені здається, була в чорному кольорі, якщо я не помиляюсь. Коли вони роблять іще в якомусь кольорі, значить, воно було популярним. Тут резинка. Люблю таке. Коштує вона 659. Іде по розмір XL. На зав'язочках зверху. Можна їх фіксувати і зробити їх навіть коротшою за що цих ну, зав'язок. За ними висить ось ця сукня, що на манекені. Минулого разу я її міряла, показувала. Така сукня коштує 599 і капелюшок я також міряла за 339 гривень. Тут прийшла новенька біла сукня. Ось так люди відійшли, якраз її роздивлялись. Оце як натуральна тканина виглядає, тут з мереживом, гарно дуже, довга, з підкладкою. Це розмір 2XL, я вам показую. Значить, є аж 2XL. Добре, 659 гривень. Бачите, вона йде на підкладці, тут мережево фіксуються ось ці бретелечки. Мені здається, що буде довга, прям до пола. 659 гривень ціна. Ух ти, які поприходили. Класні, з лимончиком. Чи це окремо? Ні, це не окремо. Я думала, окремо можна купити брілочок. Мені брілочок оцей подобається. Класний який лимончик. 659. Не було такої, я б помітила. Класно. 659. А ну, може вони все-таки цей брілок? Може цей брілок 659? А ну, дивіться, 659. Сумка жіноча і брілок. Ні, оце дві позиції. Сумка жіноча і брілок 659. Як прикрашає класно. А тут що у нас за чорні сумки такі?
Такі були минулого разу чи ні? Мабуть, ні. Затягується з двох сторін, можна зробити отак меншою її. Ну, не можу так однією рукою вам показати. Зафіксувати, і тоді вона буде менша, а більш така, як квадратна. Зручно зверху, ось дивіться, яка екошкіра, тут м'якенька така добавлена, кишенька іде зі змійкою, телефон покласти важливо. І вона коштує 659 гривень. Ось така вона прям м'яка, а тут така цупка. І от таке дно в неї, ну, зручне, щось покласти, щоб не впало. Ще бачу сумку нову, не бачила ось такої. Це звідкись вона... А, ні, бачила, це вона перевернута. Не нова. Тут ці сумочки вже були. О, і ще ось яка сукня, гарна, димчатий колір. Обожнюю такий колір, такий як сірий. І вона така, знаєте, ну, не буде світити. І красиво зроблені ці маленькі ось тут. Так, 339 гривень коштує новинка. Сукня жіноча йде по розмір XL. Так, не знаю, до полу вона буде чи ні, треба поміряти. Далі взуття нове, ось таке. Це як шльопки. Шльопки, я думала, босоніжки. Отак класно вони фіксуються. Може і не нове. Тут я просто розірвала ось цю штуку, щоб подивитись ціну, вирішила, що нове. По 41 розмір іде взуття, 599. Якщо ви на сайті замовляєте, то розмір взуття у них один в один. Не треба ні більше, ні менше, все от якраз співпадає. Так, почнемо знизу. Оце новенькі такі у них прийшли босоніжки, знову такі зручне дуже взуття. На мені розмір 38, не знайшла 39, хоч і нові. 459 гривень. Слухайте, які зручні. Це просто вони як шльопками зроблені. А оця туніка коштує начебто 459, вона як в'язана в сіточку з розрізами, це 100% поліестер. Далі я вдягла ось цей топ як купальник, він коштує 300 гривень з написом, але хочу вам сказати, якщо будете замовляти на сайті, то купальники замовляйте на розмір більше. От якраз з купальниками не дуже якось зрозуміло, чому так. І ось такі дуже класні окуляри, мабуть, я їх куплю, мені подобаються. Вони світлі такі, 99 гривень, на них вже акція, чому я хочу купити. І оцей капелюх, це новинка, такий класний, як ковбойський, коштує 339 гривень. Топ класний, мені сподобався саме, це я під свій купальник вирішила приміряти. Навіть так вам зніму, покажу. Він класний такий, саме як топ, можна навіть щось зверху так вдягти, і він буде у вас як топ. Але він треба брати на розмір більше. У мене розмір М, я 1,70 м ріст і 58 кілограм.
Написано, що ця сукня 95% котон. Оце на мені розмір М, він такий вузенький. Якщо вам подобається так, ну, так, щоб було все приталено, можна на розмір більше брати. Ось так зверху зроблено. Я на цей топ вдягла. Ну, без нього також буде файно виглядати. Розріз збоку, 95% котон і всього 339 гривень. Нова колекція димчатого приємного кольору і гарної довжини сукня на кожен день. Такі шорти коштують 339 гривень, і це 100% котон. Мені хтось написав, що це тканина, як муслін називається. Я точно не знаю. В синьому кольорі вони прийшли в такому м'якенькі. Це розмір М на мені, вони так вільно сіли. З цим топіком вирішила от приміряти, як воно буде, якщо на пляж так вдягти, з капелюшком, з топіком. Ну, сорочки я не знайшла. Хотіла знайти сорочку в такому кольорі, але не знайшла. Маєчка 189 гривень, 95% котон. Дуже подобається мені оцей принт. Я вчора собі таку футболку купила в H&M з таким принтом, як квіточка, як сонечко. Дуже-дуже класно для літа. Я взяла більшого розміру. Не люблю, коли вони обтислі. Отак мені більш подобається. Ну, це кожному своє, щоб ви знали. Якщо розмір в розмір, вона буде як от така обтисла. І з цими шортами. Нормально. <laughs> Комбінезон коштує 659 гривень. Хотіла показати, як він з капелюшком, мені здається, по стилю підходить. З карманами. Слухайте, тут така тканина приємна, написано віскоза. Оце новинка. 659 гривень. На мені розмір М. Ось так це все сіло. Мені здається, сів він дуже навіть як треба. Хочу вам показати, тому що з комбінезонами, мені здається, якось так, ну, найскладніше обирати. Але він сів класно, тоненький, такий приємний дуже колір. Сподобався мені. 659 гривень, новинка, віскоза тут тканина. Так, мені сподобалась ця сукня. Я б назвала це бохостиль, такий як етностиль, дуже файно виглядає, поєднання фактур. Тут вона така більш як в'язана, два кольори. Ці ось так вони як тягнуться, бретельки, але не фіксуються. Коштує 659 гривень, 100% акрил. Мені вона дуже сподобалася. Хочу подивитись, які є купальники із нової серії. І також сказати вам, що знижок багато на взуття. 269 коштують оці Барбі. А тут такі, як я вам чорні показала, є в такому, як, знаєте, кава з молоком, скажімо. 36-41 розмір, також ціна 599 гривень. Так, із новинок. Такі я бачила начебто минулого разу, а може вони були і не такі. Ну, покажу вам. Також 339, ось такі, як текстильні. Далі, отут знижечка на оці, як на підборах, по 399 гривень. Так, щоб знижки хочу знайти, що на знижках. Така сумочка вже на знижці йде 219 гривень, 63% знижка. Ця маленька, хто хотів, в чорному кольорі. Далі, тут у нас Такі я не бачила. 339 гривень. Далі на таких високих є підошвах, як квітами прикрашені, коштують 459 гривень. Так, ну без знижок я більше не бачу, новинок взуття не бачу. Буду дивитись новинки, може, є на купальниках. А гляньте, вже акції почались на купальники. 169 коштує ось такий верх зжатий, широкі по бокам, ну, зручні ці трусики, 37% знижка, замість 269. Такий верх є до розміру XL. Так, знижок більше не бачу, багато цих низів, кажу верх. Також знижка є і такий, як топік купальник рожевий, 219 гривень, 35% знижка. Лямочки не фіксуються, тому не дуже зручно, кому не, ну, може бути низький чи високий. Я люблю, щоб фіксувались. А на оцей турецький огірок принт уже також знижка. Гляньте, верх 99 гривень, 34% знижка, дуже файний. Я люблю дістати ось цей поролон, і просто тоді вони такими шторочками легенькими вдягаються. Так, і бачу ще на оцей суцільний купальник. Зараз я його відкрию, 459 гривень, 30% знижка. Мені здається, я колись його вам міряла, показувала. Ось такий, тут йде зверху як поролон, по бокам він затягується. Гарний бежевий колір з коричневим і силіконова ось оця тут як вшита штучка, не буде він спадати з грудей, це зручно. 459, 30% знижка. Також на знижці, ось тут роздивляються якраз ось така модель на поролоні 269 і низ 149 гривень. Так, далі побійду. Тут у нас на знижки ось такий синій. Гляньте, все по знижкам 269, тому показую не новинка, а знижка, а новинок, мабуть, і немає. Ну, такі блакитні, не пам'ятаю, це як новинка. Елька 219, чи де ж до нього верх тоді? Оце мені подобається фактура, вперше бачу, але я їх бачу тут одні, і верх до нього не бачу ніде. Чи розібрали? А низи, он вдав, внизу багато низів. Така класна фактура ось цієї тканини. Може, колір не всім підійде. 169 ось такий низ, знижка, 219 топік такий наверх. І он верх уже по 269. На купальники почався розпродаж, так я скажу, одним словом, є по 99 верх. І багато низ на розпродажі, верх, і люди вже роздивляються, більше купують, тому що все-таки зі знижками більш привабливо. Ось такі класні силіконові, там вони ще є, просто це новинка, я їх відкривала. 339 гривень, гляньте, такі легенькі. Вони тут ідуть на липучках ось оцих, м'якенькі дуже, йдуть по розмір 41. Або такі ж, як текстильні. Оці мені менш подобаються. Такі коштують, ой, також закриті. Зараз попробую. Ага, ось вони. 339. Оці набагато краще.
Слухайте, я встигла в примірочну без черги, це дуже дивно. Що думала навіть не знімати, якщо буде черга. Ось такі, хочу показати розпродаж на всі окуляри по 99 гривень. Ну, не на всі, але багато. По 99, по 149, але по 99 дуже багато. Також є ремені, оцей 59, такий, от мені подобається фактура, це новинка. І такий ремень коштує 339, дуже файний. Красиво. Ще такі сумочки приїхали з червоним, бежеві з червоним і бежеві з синім. Ну, такі от пляжні звичайні сумки. На змійці йдуть і коштують вони 459 гривень. Ось оцей гарний такий червоний колір, як він більш такий глибокий. Тут вона відкрита, хочу показати. Ну, всередині немає кишеньок. Так, ну от як я <laughs> показала, два кольори. А внизу в смужку інша тканина. Ой, мені ця навіть більше подобається. Така як бежева всередині. І коштує вона 339 гривень, іде з оцією кишенькою. От такі ще сумочки пляжні. Ось так, такі на них ручки, ну як в'язані. Така звичайна, ну тут таке дно, знаєте, широке, зі смужками на кнопочці, немає кишеньок. Кишеньок немає, але рожева всередині, і вона якось така гарненька, 459 гривень, такі яскраві літні сумки. Ось такого плану шорти поприходили білі, сині по 339 гривень. Мені хтось написав, що ця тканина називається муслін, я не знаю. Від 2XS до 2XL написано всередині, що це котон 100%. Такі класні сині. Шукала до них сорочки, думала, прийшли, але сорочок таких немає. Ось ця рожева, хочу показати футболочка. Знову така, як сонечко чи квіточка, малюнок. Дуже приємно це все виглядає. Коштує вона 339 гривень. О, а ззаду так вообще, гляньте. І вже зі знижками за 169 можна придбати. А це новинка 459 внизу. В цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне, і хочу виразити свої співчуття всім людям, які сьогодні постраждали від обстрілів, всім, хто втратив своїх близьких, знайомих, хто втратив квартиру. Та все, всім співчуваю. І пока.